Така ситуація існує вже не те, що не перший рік, а не перше десятиліття. Відповідно, та ситуація, яка складається демографічно через те, що смертність нас перевищує народжуваність останні років двадцять п'ять, наскільки я пам'ятаю, призводить до того, що ми не маємо достатньої кількості населення зараз і не будемо отримувати її, ну, найближчі років сорок точно, тому що а, зараз в дітородний період входить те саме покоління, мінімальне, та, наші діти кінця дев'яностих, початку двохтисячних, та розраховувати на те, що невелика кількість потенційних мам і пап дасть нам велику кількість дітей, мабуть, не варто. Далі в нас був невеликий підйом народжуваності, але це діти, які виїхали в Європу разом з мамами за останні роки, тому розраховувати на те, що от зараз у нас людей нема, а потім ми собі швиденько нарожаємо і будемо в нас багато людей, наразі не виходить. Враховуючи те, що в нас зменшився середній вік за останні роки через війну і ковід, і тепер середнє продовжування життя чоловіків складає п'ятдесят сім років, а вік виходу на пенсію шістдесят, то виходить, що в нас людей не вистачає, як то кажуть, ні зверху, ні знизу, ні молодих, ні старих. І єдина така найбільш прогресивна у кількості вікова категорія людей – це жінки старші за сорок п'ять плюс, яких не хочуть бачити роботодавці. Тому проблема є, і не одна.